Вітаємо вас, любі шанувальники музичної програми «Наші вітання». І сьогодні з днем народження ми щиро вітаємо Стародуб Віру Олександрівну. Чуйну, добру і надзвичайно щедру бабусю Віру вітають улюблені внуки та правнуки. Бабусю, наше тепле і добре сонечко, у твій 81-й рік народження ми хочемо зізнатися тобі в любові. У тебе очі самі добріші і найкрасивіша посмішка, найсмачніші пироги і розповіді про життя найцікавіші. Хоч нас розділяють тисячі кілометрів, але ми все-таки хочемо, щоб ти в цей день нам посміхнулася і промовила: «Діточки, все буде добре». Бабусю, з днем народження тебе! Бажаємо, щоб у твоєму серці завжди був спокій і затишок, а на душі світло, тепло і радісно. Ми будемо старатися, щоб, дивлячись на нас, своїх внуків, тобі було добре і легко. Зі святом тебе, наша дорогенька!
Дорога бабуся, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я.
А я бажаю, щоб ти прожила до 100 років.
Я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі добра, бажаю тобі терпіння і головне саме здоров'я, щоб ти з нами ще було дуже-дуже довго. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Люблю тебе.
Я теж хочу привітати тебе і подякувати за те, що ти в нас є. Дякуємо за те, що завжди чекаєш, за те, що турбуєшся про нас. Дякуємо за найсмачніші пиріжки і борщ. Ми тебе дуже сильно любимо і цінуємо.
Зайду до вас у хату і Богу помолюся, щоб з нами жили ви багато, багато літ, бабуся, щоб ранньою весною нас з квітами зустрічали і вечорами разом з нами пісню заспівали. Задивлюся в рідні ваші очі і не надивлюся. Ви за нас молились дні і ночі, моя бабуся.
Як в дитинстві знов до вас я пригорнуся. Моє сонце, моє небо, моя бабуся, моє сонце, моє небо, моя бабуся. Ви нам були за тата і були нам за маму, без позолоти ваша хата була багата з вами, і кожному на долю рушник свій вишивали, щоби волошки сині в полі нам душу зігрівали. Задивлюся в рідні ваші очі і не надивлюся. Ви за нас молились дні і ночі, моя бабуся. Як в дитинстві знов до вас я пригорнуся. Моє сонце, моє небо, моя бабуся, моє сонце, моє небо, моя бабуся. Задивлюся в рідні ваші очі і не надивлюся. Ви за нас молились дні і ночі, моя бабуся. Як в дитинстві знов до вас я пригорнуся. Моє сонце, моє небо, моя бабуся, моє сонце, моє небо, моя бабуся.